Добрий вечір, Бандеря́тка, любі хлопчики й дівчатка. Я, звичайно, ще не дід і далеко не Панас, але казочку сьогодні я для вас усіх припас. Ну, поїхали, шановні, казка буде про бавовну.
Народилось в країні незламній та вільній мале бавовнятко, гарненьке і сильне. З'явилось воно із вогню та бавовни, і ворога било, не знаючи втоми. Усіх, хто на формі мав літеру "зет", хто підло поцупив чужий туалет. І був Бавовнятка партнер Бандергу́сь, поганців лякав його болісний кусь. Те місце, куди він любив їх кусати, я краще не буду вам тут називати, бо як пояснити це потім батькам, нечемно казати те малюкам. Всі злодії наших героїв боялись, побачивши їх, у окопи ховались. Пощади до них Бавовнятка не буде, бо так, як вони, не поводяться люди.
Дізналися якось, що карлик існує, живе на болоті і завжди воює. Він лисий, себе він царем називає, та справжнє ім'я увесь світ уже знає. На літеру Х починалось воно, але всім поганцям було все одно. І якось придумав, що треба напасти на іншу країну і все в неї вкрасти.
Героїв покликав до себе начальник, для них новину він мав дуже печальну, що злодій підступно людей підіслав та їхнього друга єнота украв. Сказав, що поганці єнота катують, сміються на одязі, зетку малюють, а потім примушують це одягати. Такого приниження краще не знати.
Але нам відомо, що він не здається, усе їм ламає, кусається, б'ється. Напарнику мовить тоді Бавовнятка: будь-як ми повинні звільнити малятко, такого не можна в житті допускати, своїх не дозволимо ми катувати. Питають, як довго страждає наш ближній, начальник і каже, уже два-три тижні.
Ніхто не очікував сили такої, єнот не тваринка з душею слабкою. Він справжній козак, варто це розуміти, тому його злодії хочуть зломити. Та мозок поганців не більше горішка, лиш можуть украсти його тишком-нишком. І далі не знають, що з ним робити, лише катувати, мучити й бити.
Прямують герої до злого болота, де лиса погана й огидна істота на прив'язі нашого друга тримає. Але дуже скоро той карлик сконає, тому що найкращі взялися за справу, і те, за що борються, то діло праве. Героям дорога складна доведеться, не так вже і близько ворожа фортеця.